Доброго дня! З вами бокс-студія Universe TV, рубрика спортивних новин та я її ведучий Дмитрик Денис. Сьогодні ми розглянемо минулий бій між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі та дізнаємося декілька цікавих фактів про Олександра. Майбутній легендарний боксер народився у 1987 році у Криму, у місті Сімферополь. Згодом, у шестирічному віці, Олександр переїхав на батьківщину його матері, а саме у Чернігівську область. Саме віру в Бога маленькому Олександру привела його бабуся, коли почала його брати з собою на церковні служби. Спортивна кар'єра Олександра почалася з футболу, тому що це була єдина спортивна секція у його селі. У 2002 році Усик повернувся до Криму, а в 15 років вперше потрапив на секцію з боксу. Згодом Олександр почав показувати гарні результати, та вже у 2006 році він дібрався до півфіналу чемпіонату Європи, де став бронзовим призером. У 2008 році Олександр дійшов до чвертьфіналу Олімпійських ігор, але програв італійцю Клементе Руссо. Але згодом на наступних Олімпійських іграх у 2012 році він реваншував італійця та став чемпіоном. Після аматорської кар'єри Олександр перейшов у напівпрофі за версією WSB, де боксував за команду українських атаманів та ні разу не програв. У 2013 році Усик вперше потрапив до професійного рингу та одразу ж отримав перемогу. Він боксував у крузервейті. Згодом, вигравши росіянина Мурата Гасієва, він отримав перемогу на турнірі на честь Мухаммеда Алі та став абсолютним чемпіоном у цій ваговій категорії. Перейшовши у наступну вагу, Олександр Усик залишив усі свої пояса, та вони стали вакантними. Саме бій з Тайсоном Ф'юрі для Олександра був дуже принциповим, тому що цей бій був за абсолютне чемпіонство у хевівейті. З приводу бою він був дуже близький та нервовий, тому що ініціатива переходила з рук у руки. Але Олександр все ж таки зібрався та наніс нокдаун у дев'ятому раунді своєму опоненту. Саме цим він виграв цей бій роздільним рішенням.
Знову точно, знову точно. Олександр Усик з обох боків прикладається до цих ударів. От дихання. От як вміє терпіти Олександр Усик. Ну і що? Рефері мовчить під канатами Тайсон Ф'юрі. 20 секунд до завершення. Тайсон Ф'юрі хитається. Саша, якщо є сили, треба продовжувати. Ще одна двійка. Ну, Саша, продовжуй! Продовжуй, шукай цей удар!
Але, на мою думку, рефері поєдинку врятував Ф'юрі від нокауту. Здобувши перемогу у цьому двобої, Олександр став подвійним абсолютним чемпіоном з боксу та вписав остаточно своє ім'я у світову боксерську спільноту. Саме з цього приводу наші журналісти розробили сценарій та сюжет цього двобою. Наразі це все. З вами була бокс-студія Universe TV та її ведучий Дмитрик Денис. Дякуємо за увагу та до наступних зустрічей.